Тернопіль на пульсі. Говоримо про актуальні теми релігійно-суспільного життя міста.
Слава Ісусу Христу, дорогі слухачі регіонального радіо Марія, біля мікрофону ведуча Наталія Галущак. І традиційно в цій порі маємо нашу програму «Тернопіль на пульсі». Сьогодні маємо середу і традиційно маємо нашого катехета, отця Лаврентія Жезіцького. Отець належить до ордену Паулінів Римо-католицької церкви. Слава Ісусу Христу, Отче!
Слава навіки, вітаю всіх дуже сердечно, вітаємо вас, сестричко, кохана наша Наталочко, і через вас, через ваше серденько вітаємо цілу родину Радіо Марія.
Дякую, отче. Ну, сьогодні, друзі, нас надзвичайно з отцем так знову отець бере такі дуже актуальні теми, я бачу, і одна з дуже актуальних тем зараз є, як ніколи, тема заробітчан, заробітки. Заробітчани зараз дуже більшість зараз в часі війни повиїжджали, і ми знаємо, багато українців є зареєстровані як біженці, так? І одночасно, знаєте, хоч є біженець, але ти їдеш і працюєш, так? Тобто заробітчанство одне з дуже популярних таких є в нашій країні. Ну, я думаю, не тільки в нашій, але в всіх європейських країнах одні від одних набираються якогось певного досвіду, їздять для того, щоб якось дійти до якогось певного рівня своїх бажань, можу так сказати. Отче, от сьогодні ви взяли цю тему. Яка ваша була перша думка, обираючи цю тему?
Я буду дуже щирий і скажу, що в мене жодної думки не було, знаєте, насправді. Я навіть був трошки таким, противником цього, що мені якось прийшло в голову, щоб це висвітлити на світло денне, тому що коли я, перебуваючи в Польщі на реколекціях, зустрічався, не знаю, з разів 10 це напевно тепер, будучи на реколекціях в Польщі, з нашими людьми з України, які тут і проживають з різних причин. Хтось приїхав сюди пару років тому, хтось вже багато разів міняв житло, їздив до праці, на різних працях працював, хтось переїхав останнім часом, втікаючи з України, щоб рятувати своє життя. І різні-різні причини. І всі з них так кажуть, от, чи у вас є можливість знайти якесь краще житло, кращу роботу, кращі гроші. І я кажу, знаєте, що, по-перше, дякую вам за щирість, по-друге, що ви прийшли до священника з цим, по-друге, що я як це трошки моя інша тема, але будемо пробувати щось теж робити, шукати. А саме важніше це треба зберігати сім'ю, зберігати подружжя І якщо є можливість, треба старатися, щоб розвивати свою країну, наскільки це можливо, щоб вона процвітала і до нас їздили збирати там гриби, ягоди, малину і так далі, а не ми до когось. І мені хтось каже, о, теж там ми чули вас по Радіо Марія, і добре було би, щоб ви людям теж це розказали. Так? Я думав, що вони будуть якось проти мене, що я так говорю таку відповідь. А люди, які от іменно десь там, власне, теж з Львівщини, з Тернопільщини, з Франківщини, з якими я зустрічався, вони кажуть, ми чули вас, ми знаємо Наталю, ми знаємо Лаврентія, ми знаємо багато людей. І для мене це було так цікаво, що вони є в курсі справи і кажуть, ну, якщо зможете, то нам щось поможіть, але то, що ви сказали, розкажіть на радіо. І я зразу так сказав, та ні, на яке радіо, де там про заробітки говорити, люди мене не поймуть. Але потім собі так передумав, що як буде програма, то, напевно, треба це взяти, тому що дві сторони медалю, скажімо, є заробітки духовні, ми собі теж заробляємо на небо, а є заробітки на цій землі, і ми заробляємо на проживання, таке звичайне проживання в цьому світі, щоб дати собі раду.
Матеріальні.
І як моя бабуся ще казала, головне завдання, одне з головних завдань християнина – це дожити до смерті, а не вмерти перед смертю. Так? Тому що кожному Бог назначив, тобто треба вбиратися, їсти, мати житло, мати друзів, родину, приятелів, а не просто так щезнути з світу. І от я би хотів про це і духовне, і таке матеріальне заробітництво порозмовляти, і чекаю теж, Наталочку кохана, за думками і пропозиціями.
Угу. Так, отче, і ви знаєте, я ось тако ви говорите, якраз запропонували цю тему, мені зразу пригадалося, знаєте, я цього десь тому 3 місяці мала величезну нагоду побувати на Святій Землі, але з нашої України їхало дуже мало людей, тобто, можна сказати, 6 осіб. Я вважаю, що це дуже мало. А інші українці доєднувалися з Італії, це є наші заробітчани. <clears throat> І ви знаєте, перше, що в мене закралося, це таке, що люди зовсім вже інші стали, ніби українці, вони заклопотані, і деякі намагаються знайти Бога в іншому, деякі просто вичерпані і закриті в собі, а деякі вже бачать, що їхній вік і вдумають, як назад повернутися. Отже, обґрунтуйте цих кілька каст людей. Я не можу їх називати, що вони всі одинакові, вони є всі різні, тому що кожен переживає по-різному, кожен переживає Бога по-своєму, але А дехто, а четверта – це були молоді хлопці, які кажуть, ми просто не можемо назад повернутися. Каже, я ніколи не воював, і це означає, що мене зразу візьмуть на війну. Я не готовий йти, я буду молитися, я випрошую Бога ласки, щоб якнайшвидше завершилась війна. І він каже, ну, я не можу повернутися, тому що з мене буде більша користь, коли я буду молитися за припинення війни, чи мене там вб'ють на передовій і так далі. Отже, обґрунтуйте цих кілька верст людей, які я десь назвала.
Добре, ви мене пильнуйте, щоб я нікого з них не пропустив, але скажу від тих, які хочуть повернутись, не тільки для того, щоб воювати, але просто повернутись, щоб бути в себе вдома, бути з близькими, бути з рідними, своєю сім'єю. І це є теж така, скажімо, добра думка, правильна настанова, щоб насправді жити там, де Бог нас дав нам можливість народитися і це життя розпочати. Бо я теж чув від одного священка колись на реколекціях, що сьогодні світ якось по-другому це все розуміє. Бо навіть він розказував, він сам займається бджолами, робить мед, має пасіку свою там в парафії, і він такий, ну, там пчелярство це все провадить, в Польщі таке має кулко пчелярське, тобто такий гурток цих всіх пасічників. І він каже, що, наприклад, людина, людський організм є настроєний настільки якось так вже Богом і природою, що коли ти їш мед зі своєї території, десь там кілометрів 20-30, може до 50, то організм дуже добре працює, бо ти тут їш і огірки, і помідори, і корова пасеться на цій траві, дає молоко і так далі. І твій організм достосовується до цього. Він каже, і ці всі банани, апельсини, мандарини, каже, да, вони нам подобаються, але це все не наше, це все з Африки. Якби Бог хотів, щоб ми там народились, то ми би там народились і там їли. І він каже, так само, як мед не завжди є корисний, якщо його привезти 100-200 кілометрів від дому, а корисніше є той і лікувальний, який десь тут близько хати, то так само людина, вона вже духово, психічно, психологічно, вона вже так є настроєна, сконструована, що вона з цими людьми в такій ментальності, з такими, скажімо, точкою зору на свою, тобто погляд на своє життя, і вона там повинна бути. Так? Я навіть скажу, коли я приїхав до Польщі вчитися на священника, і тут проста річ, яка мене відразу десь там по вухах вдарала, і я думав, як це правильно зрозуміти. Наприклад, скажімо, в Польщі кажуть менш-більш, а в Україні більш-менш, наприклад. І я вже думаю, чекай, то менше чи більше, так? Хоча це те саме поняття. І людина вже є так настроєна, що вона повинна бути тут в себе. Очевидно, скажімо, по жарту, ми з хати тікаємо, війна, то з України виїжджаємо чи щось там. Але йдеться про те, що як би ми не дивились на цей світ, ми завжди є якось же так створені Богом, і природа нам дана, щоб ми були в своєму середовищі, так, в своїй окрузі, зі своїм менталітетом і так далі. І це є дуже важливо. І коли люди кажуть, ми хочемо повернутись, я не завжди кажу їм, а чи ви поїдете на війну? Тому що, перше, це треба бути зі своєю родиною, сім'єю. І я знаю людей, які приїхали додому, не маючи можливості повернутися за кордон, і сказали, ми приїхали, бо був похорон, ми приїхали, були хрестини, ми приїхали, бо було весілля, я не міг відказати там сестрі чи братові. І я зараз тут перебуваю, не знаю, чи мене заберуть, чи не заберуть, але я не міг тут не бути, коли в моїй родині, в моїй сім'ї щось там відбувається. І це є повернення. Людина, як би не дивилась, так як ви кажете, вони навіть на пенсію всі хочуть повернутись, бо хочуть бути при своїх людях. Так? Це є про повернення. Потім ви запитували ще про цих людей, які хочуть воювати чи не хочуть. Правда є така, якщо я не вмію воювати, не навчений, то може було би насправді більша користь, щоб людина щось вирішувала, збирала якусь допомогу, гуманітарну допомогу, грошову, скажімо, молилася, перш за все, скажімо, ну, підтримала ці сім'ї, де люди пішли на війну з цих сімей. І, напевно, більше добра може зробити через це, так? Я не кажу, що ці люди перекреслюють, я повністю не піду, бо я не вмію. Ми багато речей не вміємо робити, але ми часом забуваємо, що цей фронт є перший в мене вдома. І пам'ятаю, як нам ще в школі говорили, це навіть ніхто не думав про війну, це 90-ті роки, там 93-й, 4-й рік, в нас були такі уроки ДПЮ в школі, це довоєнна підготовка юношей називалося, тоді ще на російській мові, хоча ми вчились в українській школі, але ДПЮ називалось. І нам говорив вчитель, такий Карло Карлович наш, який вів цей предмет, він каже, пам'ятайте, що ваш фронт – це ваша брама, це ваш забор, це ваша фіртка, і каже, ти повинен обороняти сім'ю. Так? І він нам говорив, бо ми казали, о, може підемо на якісь обучення, там ще на щось, на якісь там тренінги, поїдемо на полігон і так далі. А він каже, ні. Каже, ти маєш пильнувати вдома. І так нам ще виразно казав, каже, прибіг чужий пес, з подвір'я вижень, прибігла чужа курка, вижень. А не забий, вижень їх, тому що це твої помідори, твої огірки, вони повинні рости, твої гарбузи, а не тобі кури чужі повідзьобують. І мені якось так, знаєте, запало це в пам'яті, що насправді ми часом забуваємо за це, що ми перший фронт маємо вдома, а пробуємо шукати десь далі. Очевидно, треба боронити країну, треба боронити свою землю, територію. Але правда є така, що це, що, наприклад, зараз відбувається в нашій країні, це є наслідок того, теж наслідок того, що ми не забезпечили своєї сім'ї, так як Адам не забезпечив в раю такого захисту для Єви, і тому вкрався цей диявол і прийшов і спокусив Єву, і вона наробила, скажімо, біди на цілий світ. Так само ми не виховали своїх дітей, своїх внуків, вони десь там пороз'їжджалися, поженилися, то за кордоном, то в Росії, то в Україні, то ще десь. Не домовились, посварились і прийшли з війною з танками. Чому? Тому що дитину в колисці не вчили перехреститись, як нас моя мама каже, паціру не навчили, Ойче нашу, не навчили до костьола йти, не навчили казати дякую, вибачте, будь ласка. І ця дитина виростає, вона стає якимось там прем'єром, міністром, Бог знає ким, і починають сваритися між собою, а другі діти потерпають. І це є то, що хтось не оборонив фронт. Я не кажу, що тільки з нашої сторони, але, власне, ці заробітки. Ми хочемо далеко, ми хочемо більше, але ми не вміємо якось забезпечити себе. Я навіть остатньо розмовляв з такими протестантами, які в нас в Ружині приходять на спільну молитву про мир. І один розказував таку історію, що десь там в Америці був пастор, який поїхав на місію, місіонерством зайнявся, проповідував, і його там роками не було. Він приїхав раз на два, раз на 3 роки. І що цікаве, каже, коли приїхав останній раз, його вже змусили повернутись, то він приїхав і застав дуже бідну таку ніщиту в своїй сім'ї. Там дружина вже не мала роботи, діти були бідні, ходили в обірваних лахах і так далі. І вони кажуть, ти займаєшся, каже, наверненням цілого світу, а ти як був тут, то ти проповідував, ти правив молитви, ми тобі приносили пожертви, діти якось були вбрані. Каже, дивися, що зробилось з твоєю родиною, кому ти проповідуєш цього Ісуса? А по-друге, що тебе нема вдома, каже, ти ж батько. Це так, якби Ісус лишив учнів і пішов кудись. Він же ж ходив разом з учнями. І це, каже, є приклад, що він не залишав їх. Учні залишали Ісуса, але він їх не залишав. І так само, власне, сьогодні до цих заробітків я би хотів, щоб ми сьогодні подумали, наскільки ми, йдучи за чимось більшим, забуваємо про те, що є цінніше. Бо ми хочемо, наприклад, замість 10 карбованців, чи там гривнів, чи доларів, чи чогось заробити 100 або 1000, а забуваємо, що в нас діти, внуки безцінні, і навіть мільйони доларів ми заробимо, то поставиш на вагу, і вони не переважать цієї дитини чи внучки. Так? Тобто, відомо, треба забезпечити сім'ю, але чи це є на першому місці, так? Потрібно раніше мати, і я тут ще скажу таку останню думку, і потім попрошу, щоб ви далі попровадили ще нас. Колись мені така монахиня одна сказала, сестра законна, що є три речі, через які ми повинні дивитися на добра матеріальні. Перше, це те, що ми повинні мати, зобов'язані, це мати будинок, мати їжу, мати одежу. Друге, це те, що ми можемо мати.
Що ми можемо мати. Можемо мати дві машини, дві хаті, можемо мати, нема питань. А третє, що не мусимо мати. Наприклад, 3-4 хаті, 5 машин. Якщо маєш, ділися. Це вже є обов'язок. Якщо ти маєш забагато, бо ти не мусиш це мати, то тільки Бог допустив, навіть вона не казала, що дав, допустив до цього, щоб ти мав, і щоб ти поділився, бо є люди, які каліки, інваліди, які не можуть працювати, яких здоров'я немає. Це не то, що ти маєш забезпечити всіх ніщих, але це йдеться про те, що Бог тобі дає здоров'я, бо ти сьогодні не на інвалідній колясці, і ти можеш дати цих 10 гривень комусь на хліб, хто є на інвалідній колясці. Тобто три речі, через які ми повинні дивитися на добра матеріальні. Якщо людина їде на заробітки, і вона знає, чи це в першому пункті, чи в другому, чи в третьому, вона повинна собі дати відповідь, де вона повинна бути більше, де її більше потребують. Ось так би я лишив таку думку слухачам.
Угу. Бачите, ми зараз дуже шукаємо, так зауважила, допомоги від інших країн, і особливо наші українці, бо дехто вагається вже, який тур виїжджають, а дехто, отче, ще би десь хотіла сказати, не може себе віднайти. Знаєте, я думаю, ви таке чули дуже популярно, всі почали робити візи в Канаду. І багато чую, українців хочуть повертатися, так, тому що тяжко. Отче, як подолати труднощі в чужій країні?
По-перше, потрібно з такою культурою вийти до людей, в яких ти є. Треба їх зрозуміти, як вони живуть, що для них важливе, як вони тебе сприймають. Це культура і вдячність відразу. Дякую людям, які мене прийняли. Я, наприклад, часто їжджу в Польщу на реколекції в різні парафії. Я приїжджаю завжди з подякою. Так? Навіть починаю свої проповіді, кажу, що я вам дякую за те, що ви нас запросили, що ви нам допомагали, що ви молилися, що ваша Польща висилала різні речі, подарунки в Україну. І це яка, може не ви конкретно, може ви мені не дали, але може ваш брат дав моєму братові. Але я сьогодні дякую вам, тому що мій брат не може приїхати, а вашого брата нема сьогодні на службі. Так? По-перше, це є вдячність і знати ситуацію, в якій ти знаходишся. Потім не можна робити перевороту, знаєте, бо я прийшов, то я хочу так, щоб було. Ні, не може так бути, тому що теж нам один священик, який мені знайомий, розповідав, як в Франції, наприклад, є такі вже не то що вулиці, але навіть мікрорайони якісь в містах, там навіть в Парижі, що там якийсь мусульманський там мікрорайон, там якийсь буддійський, там ще якийсь. Просто приїхали люди, які заселилися, яких є там більшість, і вони так почали вже ці командування і ці требування свої ставити.
що вже навіть ці місцеві міняють квартири, переходять в інше місце, бо з ними не можна жити. Так? І мало того, він каже, я їздив колись там до хворих, приїжджаю, каже, через якусь там брамку поставили, шламбан, і вони кажуть, а чого ви сюди їдете? Це наша територія. Він каже, ну я тут від народження живу, а ви допіру 10 років. Так? І він мені каже, що дивіться, щоб так не було, що хтось приходить, і ти вже маєш танцювати під його музику. Тобто ми не можемо в іншій країні можна показувати якісь, ну, вибачте, свої роги, свою корону, наша дура вище всіх. Не може такого бути, так? Ми повинні вміти бути вдячними і з культурою прийти. Ми можемо запропонувати щось людям, так? Наприклад, моя мама, яка йде зі мною на реколекцію, вона каже до священників, а хочете я вам звару там український борщ, а хочете я вам вінігрет зроблю, або олів'є, або шуба, що таке шуба? А каже, я вам зроблю, вам не буде холодно. Знаєш, посміялися, мама зробила шубу на п'ятницю, о, ми ж такого в житті не їли. Так, пропозиція, а не то, що так, все, йдіть ви в баню, я тут буду сама варити, бо мій ксьондз Лаврентій. Має бути культура, має бути пропозиція, так, я можу запропонувати. Так, я, наприклад, приїжджаю, тепер був на парафії біля Ополя, там в Єнджейові, і там є такі там Старовіце Дольне, Вітковіце. І я заїжджаю до одного костьола, слухайте, ми там були тиждень на місіях парафіальних, і десь на другий чи на третій день, навіть на третій день, приходимо, дивимося, вся святиня в флагах, в прапорах. Думаю, що таке, чи якесь свято, чи щось там. І від вівтаря перший флаг, який був, перший прапор, це був український. Знаєте, то я якось так був вражений і кажу до людей, а чому так зробила? А вони кажуть, ну у нас же ж ксьондз приїхав з України на місії, ми хочемо йому, знаєш, зробити подарунок. Знаєте, я правлю службу, є там щось 5 чи 6 прапорів, бо там і польський, і Марійний, і Папи Римського, і цього села, містечка прапор, і наш український. І перший від вівтаря був наш прапор України. Так, я думав, ну було би навіть доречно, щоб вони свій поставили перший. Але, бачите, це якось так, люди вийшли на зустріч, вони хотіли якось підкреслити, зауважити, що ксьондз з України приїхав. І це є їхня культура, так? Я навіть думки такої не мав, щоб це щось зробити. Потім їду в друге містечко, там така Клодніця, Кендзєжин-Козлі, приїжджаю, парафія Матір Божої страдаючої. І це, заїжджаю, там ксьондз Ришард виходить, каже, ну що, ходи, подивися, який костюл гарний, дивишся, а там від склепіння, від потолка, так, від стелі, ленточки висять. І 4 ленточки, 2 жовтих і 2 голубенькі. Я кажу, ой, а це що? Він каже, ну, у нас же ж ксьондз Лаврентій в гостя, знаєш. Для мене якось так це було, знаєте, ну взяти костюл, прикрасити, бо ксьондз приїжджає. Це їхня культура, це їхня пропозиція, а не то, що там, а ну бистро мені тут прапори, бо я через поріг не зайду. Такого не може бути, так? Ми є в гостях, ми повинні мати цю культуру, ми повинні вміти своїх людей теж зауважити. Я скажу тут, може, щоб ніхто не обіжався на мене, але як я їду на українських номерах автомобілем, дуже багато поляків витягує руку, махає до мене, моргають лампочками там аварійними і так далі. Скільки раз я минав український автомобіль, чи вони мене на обгон брали, чи я їх, я вам скажу, за цілий цей період, от що я в Польщі, ну, може, 2-3 машини мені відморгнули. Ну, я собі думаю, ну вибачте, ну ми ж українці, ми ж себе побачили за кордоном, це ж як з одної хати, що тобі шкода ту лампочку включити, знаєте, просто в нас ще немає такого, знаєте, що о, це ти, о, давай, ходи там, Лаврентій, Яник, Петя, Вася, давай, ходи, що там, як там в тебе життя. Ми мусимо вміти жити в такому соціумі, ми повинні себе, знаєте, вміти віднайти. Ми не є як ці рибаки, що як я тут ловлю рибу, то ти тут не приходь, бо це моє місце, тут лучше клює, ти собі йди шукай далі. Ні, ходи, я тобі поможу, так? Це є дуже важливе. Вміти себе віднайти, і якщо бачиш другу людину, можна сказати, зі своєї хати, так, зі своєї країни, то прийди, прийди, знаєте, і цей. Я навіть останнє таке скажу, в супермаркет заходжу, там треба було купити хліба, ми йшли на гості, мама каже, ну треба хліба взяти, хоч буханку. Я заходжу і чую, як при касі розмовляють ці дівчата, касірші, і по акценті чую, що це наше. Ні, я приходжу, там, слава Ісусу Христу, доброго дня, як ви там, може, тут, скільки з нас брати, може, зі своїх таньше, вона до мене по-польськи, видно, що ламаним язиком і так далі. Я кажу, не бійся, що тут камери, давай порозмовляємо. І вона, знаєш, ні, тільки по-польськи, щось там цей, а друга каже, так це ж свій ксьондз, каже, що ти ламаєшся до неї. Знаєш, люди почали сміятись, а я собі думаю, ну чого ти строїш себе, так? Тобто є дуже багато гарних, позитивних прикладів, а є такі, що ми, знаєте, виїхали, і можна сказати, не то, що сховали там прапор свій чи що, але взяли його, знаєш, відразу кинули на границі в мусорний ящик, чи спалили і їдемо, бо ми вже дуже європейці, ще якісь там. Тобто ми повинні на заробітках перше, що заробити, це авторитет, культуру, достоїнство, імідж якийсь заробити, так? Це і дуже важливе. І мало бути останнє, лише скажу, у мене один знайомий є чоловік, який хати покриває стріхою, такою соломою, тростиною. І він каже, я колись мав українців на роботі, потім виганяв їх, бо вони себе не шанували. Каже, за що? А за те, що як він прийшов, каже, візьміть мене на роботу, а як там спати? Та ні, я того картонні ящики постелю і все. Він каже, все, я такого робочого не хочу. А що? Він каже, бо як ти себе не шануєш, то ти ніц не заробиш. І каже, і тепер він знов приймає українців. Каже, один другому вже переказали, і каже, приходять там з Львова хлопці і кажуть, там, пані Мар'їн, а можемо ми подивитися комнати, де ми будемо жити? Він каже, все, молодець, знаєш, тобі найкращий матрас, бо ти себе шануєш як людину. Тобто ми не повинні втратити гідності. І що цікаво, він їх навчив гідності, знаєте. Дуже таке Просто, знаєте, ну, не то, щоб себе поставити вище всіх, але не дати себе впасти, тобто подоптати себе, бо ж ми ж люди. Треба вміти заробити це достоїнство людське. А потім гроші, да, вони прийдуть. Якщо ми будемо себе шанувати, то нам за це заплатять. Це є дуже важливо. Так що, ну, така думка.
Дякую, отче. До нашої <laughs> не будемо мати можливості доєднати слухачів, бо ще залишилося 4 хвилини до завершення нашого ефіру. Отче, на завершення усім нашим заробітчанам, які є далеко від дому, які хочуть повернутися, побажайте і кілька слів, будь ласка.
Кілька слів, це буде приклад з останньої моєї парафії, де я був Вітково біля Гнєзна. Там є родини, які живуть наші з України, і вони зараз мають образ Матері Божої ходить по хатах, люди моляться, і ми теж з мамою пішли з цими людьми, де ми ночували, пішли до них в гості. Слухайте, це просто прелість. Знаєте, ми приходимо, і вони кажуть так, одна з них, там сестра рідна, православна, друга, якась там взагалі невіруюча була, третя, ще якась там. І вони кажуть, ми от приїхали сюди, ми побачили, що люди йдуть в неділю в костьол. Ми зібралися і пішли, і почали слухати Боже Слово, почали сповідатися, почали приймати причастя, тепер діти до першого причастя йдуть на катехезу, каже, і завтра в нас починаються реколекції дитячі, і наші діти йдуть. Я кажу, а вам це не мішає? А вони кажуть, а що ми втратили? Ми нічого не втратили, бо ми нічого не мали, а ми зараз віднайшли Бога. І я кажу, ну якщо ви від Бога починаєте, то ви тут справді щось заробите. Я хотів би побажати, що де би ми не були, наші українські люди, по-перше, старайтеся знайти Бога. Так, знайдіть храм Божий, знайдіть святу літургію, знайдіть таїнства, моліться, вчіться від інших людей, майте хрестики, ікони вдома, бо просто ви заробіть собі на життя вічне. А потім, то, що Бог дасть, то так як Ізраїлові. Не було що їсти, то Бог з неба кидав манну. Якщо не буде що їсти, Бог справді буде кидав буханками хліба на вас, і може ще й колбасою дрогобицькою. Але це дуже важливо, щоб саме перше це просто знайти Бога. Саме перше. І я би хотів цього побажати, що навіть як ви йдете до праці, то кажіть, а можна ми будемо в неділю в костьолі, а не на роботі? І вам за це заплатять, побачите. Це є дуже важливо.
Дякую, дякую вам, дорогі отчі, дорогі слухачі Радіо Марія. Ми будемо завершувати з отцем Лаврентієм програму. Сьогодні ми розмовляли про заробітчанство, про наших людей, українців, які намагаються за межами нашої країни, власне, заробити додатковий дохід для того, щоб їхні діти, їхні внуки були щасливими. Але в сьогоднішньої розмови ви зрозуміли, що щастя не є в грошах, а духовне щастя – це є понад усе.
Тому дякуємо отцю Лаврентію за той час, за те, що міг так гарно нам пояснити. Отче, будь ласка, на завершення благословіння і будемо завершувати.
Нехай добрий Господь Бог через опіку Божої Матері і всіх наших святих покровителів та ангелів благословить нас, береже і провадить. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Амінь. Гарно вас вітаю і з Ченстохови передаємо вам вітання від Матінки Божої, а теж від моєї мами і від нашої коханої пані Терески, яка була вже багато разів в Україні, нас в костьолах, так що ми сьогодні в неї вдома цей ефір провадимо, так що від Терески Кравчик дуже гарні вам вітання і запрошуємо на Ясну Гуру.
Дякуємо. Дякуємо, отче. Це була програма «Тернопіль на пульсі». З вами була ведуча Наталія Галущак. Залишайтеся разом з нами. Слава Ісусу Христу!
Ви слухали програму «Тернопіль на пульсі».